У твоїх словах забагато болю, у твоїх очах забагато суму. Усе, що я маю, – ліки. Візьми їх, прийми, благаю. Твій голос щоранку тихий, уява сіда на повіки. Усе, що я маю, – тіло, без крові, лиш з поліглюкіном. У серці твоєму туга, вона розростається в прірву. Я маю ще подих, слухай, усе, що я маю, вирвуть. В словах забагато болю, в палаті замало квітів. Сьогодні все тіло – ліки. Сьогодні ти йдеш додому. Удень забагато сяйва, в тобі вже немає світла. Ця ніч буде надхвороблива, а шкіра завчасно зблідніла. Учора прибори замовкли, між стін неприборкана тиша ширяє у пошуках ніші, вона на їх фоні біліша. Сьогодні на крик стало більше, сьогодні ти йдеш відворотно. У тебе немає дому, для тебе немає інших. Сьогодні земля чорніша, в очах вже замало місця, навпроти стоїть Всевишній, він той, кому також не спиться. В словах забагато болю, в кишені невипиті ліки, усе, що я маю, навіки лишиться уявно з тобою.